Реконструкція теракту в Оленівці. Журналісти і правозахисники відтворили події минулого року, коли в колонії на окупованій території Донеччини, де росіяни тримали українських полонених, зокрема і бійців полку «Азов», сталася серія вибухів. Тоді, наприкінці липня дві тисячі двадцять другого, понад п'ятдесят людей загинули, більш як сімдесят зазнали поранень. Представники медійної ініціативи з прав людини опитали тих, хто був в Оленівці в ті дні, а потім вийшов з полону. Встановили: спочатку росіяни відремонтували окремий барак у промзоні, де нікого до того не тримали. Потім туди перевезли ста дев'яноста трьох полонених азовців. Ввечері перед терактом усіх бранців порахували, завели в барак і заборонили виходити звідти протягом ночі. А вже ближче до опівночі всередині стався перший вибух. Потім ще один вже за межами приміщення. Ті, хто вижив, самотужки рятували інших і витягали тіла загиблих. Охорона колонії жодної допомоги не надавала.